Христос посереді нас. Пройшло 7 днів посту великого. А що таке піст? Піст – це спомин нашого Спасителя Ісуса Христа, який пішов на 40 днів і 40 ночей у пустиню, щоби там тільки молитися і нічого не вкушати, ні хліба, ні води. Піст – це підготовка до боротьби з дияволом. Диявол не любить посту людського. Його це мучить. Коли людина постить і молиться, він не може приступити до спокуси людини, тому що він не має сили перед такою людиною. І не дивно, що Ісус Христос сказав такі слова Святому Євангелію. Цей рід виганяється молитвою і постом. Якщо би була наша прамама Єва, послухала Спасителя нашого, Отця Небесного, і не вкусила би того плоду, що росло посередині раю, ми би не мали гріха сьогодні. Ми би були святими. Але вона не послухала Отця Небесного, не втримала того посту, і вкусили двоє овощ заборонений. І так диявол приступив до них. І ми сьогодні, і весь людський рід за це платимо. Платимо своїми стражданнями, своїми хворобами, своїми муками і своєю смертю. Все позаді. Церква свята установила пост 40 днів і 40 ночей. Але ми не можемо так постити, як Спаситель. Ми немічні, ми безсилі. Якщо би ми мали віру, як горчичне зернятко, нам би по силі це було. Бо можна гори перевертати по вірі своїй. Це слова Спасителя Ісуса Христа. Але ми не можемо, хоч би трошки ми попостили у ці дні, освячені постом.
Наша церква і церква всесвітня бореться з ким? З темними силами. Бореться, і як вона бореться? Дуже важко боротися. Постити іскушення, великі спокуси йдуть на постуючих людей. Вони хворіють, вони щось рознервовуються, вони сваряться. Це є великі спокуси. І в той же час люди придумують по натхненню злої сили якісь видумки до релігії, якісь своє хочуть прибавити, щось взяти, щось перевернути, щоби неправильно служити Богові, щоби неправильно вірити в Нього. І тому церква і споконвіку називалася православна. А католицька – це церква всесвітня. Кафолічна церква – це всесвітня. І першу неділю Великого посту наша церква православна святкує День православ'я. Що це за день? Це ще за часів апостолів люди, які були поставлені провідними людьми в вірі, навчали людей, як спасатися, як вірити, читати, почали схизматику проводити. Одні, а так, наприклад, Арій не признавав Святу Тройцю. Отець вищий, Син нижчий, Дух Святий ще нижчий. В той же час, коли церква встановила єдиного Бога у Тройці Святій. І ці люди, які викривлювали віру, вони навчали так людей. І не дивно, що у 783 році Сьомий Вселенський собор з'їхався і встановив, що не можна викривлювати віру, що це все є спокуса від диявола.
Те, що ми прийняли вчення від апостолів, від що було написано, що було передано з уст в уста, з покоління в покоління, ми повинні здержувати то все. Ми повинні вірити, ми повинні триматися того, що нам передано. І в 843 році збирається в Константинополі знову собор помісний. І знову засуджують цю єресь, щоби вірити, щоби признавати, щоби молитися, щоби було так, як передано нашими предками. Почалося іконоборство, тобто боротьба з іконами, з образами. Ну, подивімося, образ, що таке образ або ікона? Художник передає з нашого обличчя на папір наш вигляд. І ми стаємо подібні самі до себе. Так як ми з вами не живемо вічно на цій землі, і саме і Христос мусив помирати, а потім воскрес і вознісся на небо. Людина мусила бачити, хотіла бачити його, бо в народі кажуть, що краще раз побачити, чим сто раз почути. І церква встановила ікону, зображення нашого обличчя. Ну, це зображення нашого обличчя є в кожній, напевно, родині зараз. Це фотографії. Ми фотографуємося на пам'ять. Ми хочемо, коли наші батьки помирають 10, 20 років, 30, нам так де інколи в вихідний день поглянути на ті ікони і згадати свого батька, свою маму. Ще і в той час згадується, що вони нам говорили, як вони нас вчили, як до нас вони ставилися. Це все приходить до нашої пам'яті. І це приємно згадати пройдений час нашого життя своїми батьками. Ну, зараз сектанти називають ідолами ікони і хрест ідоли. Ну, чи може кожен із нас, беручи в свої руки фотографію батька або маму, брата або сестру, назвати ідолом? Цього ніхто не посміє сказати. Це є образа. Образа не для тих, що вже їх немає, а для нас самих образа.
Бо ніхто свого батька і свою матір не назве ідолом. Вони були у нас, вони нам дали життя тілесне, вони нас виховали, вигодували. І зараз що вони ідоли? Напевно, ні. Так і в нашій православній вірі ікони, образи. Ісус Христос був чоловік, Богочоловік. Він не був дух, а Він був Богочоловік. І ми малюємо Його такого, як Він був. І ці ікони передаються з уст в уста, з покоління в покоління. І коли ми бачимо хресну дорогу, як Він страждає, як Він іде, як Він мучиться, як Він терпить за нас, у нас виникає жаль. Жаль до Нього і жаль самих до себе. Тому що ми згадуємо, що через нас Він так страждав, через наші гріхи. Мати Божа була людина, чиста, чиста дівиця. Перший раз її намалював апостол Яків. Ще за життя її. Вона не перечила. Вона згодилася, дала згоду. Як можна називати зараз її ідолом? Як можна? Як можуть наші уста відкритися і так згадати? В той час, коли Ісус Христос скаже в Святому Письмі: хула на людину проститься, а хула на Духа Святого не проститься ні в цьому світі, ні в будучому. Запам'ятайте, хула на Духа Святого не прощаються гріхи. Тепер повернімося, Матір Божа. На ню зійшов Дух Святий, коли ангел її сповістив, що вона народить Сина Божого. Це невелика наука, це добре знати. І коли вона сказала, як це має статися? І ангел каже їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Значить, на ню зійшов Дух Святий, що вона була дівиця, яка служила при храмі Божому. Там Дух Святий вже на ню зійшов, і вона більше, він не виходив з неї, він з нею був ціле життя, тому що вона велику роботу зробила для нашого спасіння. І тепер цю Матір Божу і її ікону називати ідолом, скажіть мені, як це має бути? На кого це хула? І чи цей гріх проститься, чи не проститься? А тепер вдумайтеся і читайте.
Ця неділя православ'я, щоби правильно славити Господа Бога. Так як ми інколи можемо помолитися, звертаючи до свого ближнього його ім'я, а він направляє нас. Правильно скажіть, я називаюся так і так. Значить, ми перепрошуємо його і повторюємо правильне ім'я. Так само ми звертаємося до Господа Бога, якщо ми неправильно Його славимо, якщо ми неправильно віримо в Нього, якщо ми щось іскажаємо, якщо ми додаємо свої видумки, свої якісь слова, це неправильна віра. І Господу це не угодно, бо всюди має бути порядок і точність. Тому, дорогі браття і сестри, пам'ятайте, ікона або образ і хрест – це є велика сила нашої віри. От уявіть собі, зайшли ви до Божого храму і голі чисті стіни, нічого немає намальовано. Дух не піднімається до Господа Бога. Це просто зал, простий зал. Це не подібно до Божого храму. А коли ми ходимо в храм Божий і бачимо ікони, бачимо святих, бачимо Матір Божу, бачимо їх страждання, бачимо падіння Ісуса Христа три рази на хресній дорозі, все те ми бачимо, у нас піднімається десь з внутрішньої душі віра, у нас піднімається любов до Господа Бога. І ми зовсім стаємо славити інакше Господа Бога. Нас наражаються сльози на очах. Коли ми бачимо терпіння нашого Спасителя, особливо ці постні дні, і ми думаємо собі: Боже, я винуватий у всьому цьому. Боже, чи Ти можеш мені простити? Господь прощає, любить. І так, дорогі во Христі, багато мучеників було за ці ікони. Як людей мучили, як вбивали, коли йшло іконоборчество, як їх просто зневажали, судили, на смерть засуджували. А люди стояли в своєму. Ікона – це для нас свято.
Це ще раз нагадування того образа, який спас нас і буде судити нас на страшному суді. Це наш Ісус Христос. Тому не вірте, якщо секти вам будуть говорити, що це ідолопоклонство. Ні. Ідоли – це те, що ми прив'язані до цього в цьому житті, до нього. Це наші гроші, це наші будинки великі, це наші машини, це наші базари, це все ідоли. Бо ми не маємо часу помолитися, ми не маємо часу дійти до Божого храму, ми не маємо часу подумати над своєю душою, що скоро прийде смерть і забере її у вічність. Ми цього не маємо часу, тому що нас гнітить, тисне багатство, мало і все мало. Оце ідолопоклонство. Це наша одежа, це наше золото, це наші гроші, це все ідолопоклонство. І тому, дорогі во Христі, браття і сестри, вірте правильно. Вірте правильно, моліться з душою. Моліться і вдумуйтеся у нашого Спасителя. Кожне слово треба вдуматися. Кожне слово, сказане ним, має велике значення для нашого спасіння. Тому що ми повинні роздумувати над тими словами і брати щось для себе, для свого спасіння. Хай Господь Бог допоможе нам усім пройти цей піст без сварки, без гніву, без сліз. Хай будуть у нас сльози покаяння, бо коли росте рослинка, вона хоче дощу, щоб її поливати, теплий дощ. Коли Господь бачить наше розкаяння, і ці гріхи змиваються нашими дрібними теплими сльозами, коли ми каємося у сльозах перед нашим Спасителем. Господь плакав. Він на хресній дорозі так плакав. За ним жінки плакали, каже: не жалійте мене, жалійте своїх дітей, бо вони грішні. А за мною не жалійте. Але він сльози йшли з очей, тому що він терпів страшну муку, смертну муку. І заради нас, заради нашого спасіння, любов привела його на хресну дорогу. Любов привела його на той хрест, на розп'яття, аби ми з вами жили. Ну, а нам він обіцяє дуже багато.
Він обіцяє нам вічність. Він обіцяє нам радість вічну. Він обіцяє нам життя, яке ще ніхто ніколи не бачив з людей. Тільки ми можемо зараз собі уявляти те життя. Тому хай Господь допоможе нам усім пройти це життя земське і зайти у вічне блаженство. Для всіх приготовлене місце там у небі. Отець Небесний приготовив. Хто любить Його Сина, він полюбить Його. І кожному, і для кожної людини приготовлено Царство Небесне ще з початку світу. Все готове, але закрито перед нами. Чи то буде планета, чи то буде якесь небо таке, все готове чекає на нас. А нам треба заробити його, бо задурно нічого не дається. Навіть хліба задурно ніхто не дає, треба купити. І так Царство Небесне треба заробити нам своєю працею, своєю вірою, своєю любов'ю. Амінь. Христос посереді нас.